Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні двадцять шосте лютого. І давайте з вами подивимося два питання. Наздоженемо. Да? Мені цікаво, це а, заворушення в Штатах проти Трампа і нового канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Да? Подивимося його політику, а, глянемо його відношення до України і до Росії. Я сьогодні на два телефони <laughs> знімаю, тому так, на всяк випадок, тому що попередніх <clears throat> знімала два розклади, вони не записалися, тому сьогодні вирішила так трошки перестрахуватися. На всяк випадок. Так, добре, давайте глянемо спочатку ці заворушення. Секундочку, включу <clears throat> на зарядку. Спочатку дивимося заворушення в Штатах. Нам з вами <clears throat> карти говорили ще до цього, що Трамп не надовго на своєму місці. Заворушення в Штатах. Велике бажання <clears throat> змінити ситуацію. Велике бажання змінити ситуацію. Перша карта — шістка пентаклів. Комусь дуже вигідно це все розгойдувати. Розгойдувати цю всю ситуацію в країні. Це про людей в Україні, про стабільність. Комусь дуже невигідно. Мова, мова йдеться в першу чергу про фінанси, про ресурси в самих Штатах. Ну, перша шістка пентаклів — карта того, що акції кимось керовані. Що це для Штатів? Ну, початок певного руху, початок руху людей, да, певний розкол в думках, розкол в діях, але по жезлах. По жезлах це е, ті активні дії, які, в принципі, швидко спалахують, але можуть, можуть і швидко е, згасати. Да, тут карта закоханих <clears throat> вийшла, тобто якісь сили, ті, які е, проти Трампа, або ну, те, що розкололося в країні, да, оця друга сила, вона на зараз намагається відбити себе, <clears throat> проявити себе, відчула якусь е, слабінку, так сказати, да, е, якою, в принципі, можна скористатися. Угу. Добре, що ці Протести для Трампа в Штатах. Що ці протести для Трампа по четвірці мечів? Поки що, поки що нічого, друзі. Тут по четвіркам а, якийсь емоційний стан для нього, да, ну да, тобто він там на щось реагує, паж кубків, але по четвіркам поки що ситуація не буде змінюватися, вона може розгойдуватися, але поки що не змінна. Чи чимось загрожують чи ці протести Трампу, там його посаді і так далі. По ілюзії <clears throat> це ще не те. Це ще не те. Ще очікується якась поява нових сил, нови, з новою силою, по пажу жезлів, щось нове ще може бути. По магу хтось може з'явитися в просторі штатів, да, там серед американців, хто почне говорити, хто почне ну, брати на себе ініціативу, якісь там гасла можуть звучати і так далі. Чи загрожує щось його посаді? Ну, він доволі впевнений в собі, посаді його дійсно щось загрожує, але чи це заворушення, не знаю, навряд чи. По тузу мечів, трійка мечів, туз мечів, це все ж таки якась гостра ситуація, <clears throat> або якась інформація, яка може йому загрожувати, да, або якісь дії, можливо, навіть зі зброєю в руках. Це і про замах на нього, це про там і аварію якусь, і ну, що завгодно, те, що може нести з собою трійку мечів, ну, розбите серце. Да? Тобто це можуть бути якісь і поранення, і по здоров'ю щось може бути, поножовщина якась, да, по трійці мечів, в принципі, і смерть інколи показують, але якесь от розчарування, і прям, ну, і фізичні, не так, і загроза фізично для нього, і загроза посаді, вона стоїть. А він, в принципі, розуміє це, да, дев'ятка кубків. Ну, така карта, знаєте, з однієї сторони начебто і ти розумієш, а з іншої сторони ти трохи таки впевнений в собі, що з тобою нічого не відбудеться, розумієш, що м- занадто впевнений в собі, можеш чогось не помічати за своєю спиною, що там насправді відбувається. Що конкретно загрожує твоїй посаді? Ситуація якась через гроші, через фінанси, можливо, почнеться все з грошей. Тут з пентаклів карта вийшла, да? <clears throat> Тут якийсь і дуже емоційний стан у нього може бути.
Знову ж таки, якісь страхи, якісь залякування, момент отруєння, тому що місяць, да, це можуть бути ще і, ну, розкриття якоїсь таємної інформації стосовно грошей а, в плані нього. Ну і десять мечів — це прям і про, і про смерть, в тому числі. Карта світу, закінчення. Ну да, уход, знаєте, такий вимушений. <clears throat> Ну, будемо дивитися. Тобто ці заворушення, вони такі будуть гойдатися туди-сюди, але чи призведуть вони до... Давайте ще так спитаємо, да, чи призведуть ці заворушення до того, що Трамп піде, до його імпічменту, заворушення в Штатах, чи призведуть вони до того, що Трамп піде? Ні, хтось може цим скористатися, і знову ж таки карта хитрості, заворушення може і ні, але цими заворушеннями хтось може скористатися. Якась жінка постійно виходить, яка чогось чекає, чекає якогось шансу, чекає повтору якоїсь ситуації. <clears throat> Скористаються. Тому так, друзі, тут так. Давайте з цього питання з приводу Фрідріха Мерца. Глянемо ще на нього. <clears throat> Давайте буквально пару карт, що він за політик, просто що він за людина. <clears throat> Я перепрошую. Що за людина, що він за політик. Ну, в особисте життя не ліземо. <clears throat> Фрідріх Мерц, відкрила собі його фотографію. Що він за політик? О, карта світу одразу. Нічого собі. Я, звісно, зараз буду передивлятися, але карти такі, знаєте, кричащі прям одразу карта світу, <laughs> десять мечів, сонце, вежа. Що він за політик? Ну, людина дуже амбіційна, людина, яка має, ну, розумна людина, людина, яка готова змінити систему, людина, яка готова вкладатися. Це, знаєте, як у, у нього є якийсь великий шанс, <clears throat> навіть можна сказати, від Всесвіту, зрушити з місця застой. Да? Тобто от він на себе взяв таку собі взяв за мету зрушити якийсь застой. І це стосується не тільки Німеччини, це може стосуватися і всього світу. Тут і про розподіл світу стоїть карти, і, ну, таке. А, якось так, знаєте, аж трошки неочікувано так на фотографію дивишся, наче такий інтелігентний пан, а по картам доволі впливова, амбіціозна, рішительна, да? Людина, яка може навіть інколи, ви знаєте, по головах іти а, в моменті досягнення своєї мети. Але карти такі, йому дуже велика загроза стоїть, і світу невигідно, і світ буде втручатися, можливо, десь і буде тиснути для того, щоб його загальмувати. Виходить карта Сонця, вона все ж таки про якийсь контроль, про те, що і він готовий контролювати, але і про те, що на його дії будуть направлені, прям, знаєте, всі погляди сильних світу цього, тому що його дії, вони можуть і для них бути дуже невигідні. Те, що будувалося роками, да, той устрій, який будувався роками, він управителям в світі геть невигідний, і його можуть гальмувати у всіх цих процесах. Причому гальмувати не дуже виховано, не дуже чемно, не, ну, не красиво, так сказати, да? Не, не в плані там чистої, ведення чистої гри, да? Тобто по вежі, по е, карті помірності створювати якісь ситуації, коли ці ситуації будуть змінювати погляд Мерца, змінювати його налаштування, змінювати його пріоритети. Тобто він по вежі йому може, знаєте, як перетасовувати події, щоб він, типу, так однією займається, щось таке трапляється, і він має переключитися на щось інше. Ну, тобто якось так. Давайте я зараз запитаю, запитаю. <clears throat> Ну, він може зіграти таку, знаєте, роль дуже велику в світі. І в плані закінчення війни, і в плані розподілу світу. Ну, така, знаєте, в геополітиці дуже може стати відомою, значущою людиною. Що в плані загрози його життю і здоров'ю, Мерц, загроза твоєму життю і здоров'ю, чи вона йде?
Чи є на зараз <coughs> загроза життю і здоров'ю, але зараз будуть дивитися. Все ж таки виходить цей ієрофант, який буде дуже турбуватися, знаєте, як буде, як, як він буде цей мер себе, мер, як він буде себе поводити, чи це будуть якісь дії вигідні світу, чи невигідні, чи піде він на співпрацю, чи не піде він на співпрацю, зможуть вони з ним домовитися, чи ні. Тобто від цього буде залежати, загрожує щось його життю і здоров'ю, чи не загрожує. Але те, що маніпуляції, якісь розмови за його спиною, і може там десь уже щось готується, і зі сторони Росії в тому числі, тут по трійці жезлів є якісь зацікавлені країни, зацікавлені в тому, щоб впливати, ну, щоб не дати йому робити свою роботу. Ну, життю, здоров'ю щось загрожує, все ж таки трійка мечів вийшла. Якісь заворушки. А ну давайте глянемо а, його політика стосовно Німеччини, як він буде вести свою політику. Бо рицар жезлів – це про певні, ну, коли я спитала, да, що загрожує рицар жезлів, це про м, певні заворушки всередині Німеччини. Як Мерц буде вести свою політику? Ну, і знову карта магу виходить. Знаєте, таке відчуття, що як людина а, візьметься за справу з усіх сторін. Да? Маг, він тримає ситуацію на контролі, він розуміє, що хоче, він має на це ресурс, він буде говорити, буде заявляти. Такий доволі активна людина, яка, ну, знаєте, як начебто на своєму місці. Да? Ну, от палки в колеса від світу, від ієрофантів все ж таки у нього будуть. Тобто якісь його дії всередині Німеччини, вони не будуть влаштовувати політичний устрій, ні, політичних посадовців інших країн. Ну, хоча по ієрофанту це не обов'язково про політику, да, це просто про а, заможніх людей, про впливових людей, ну, от про сильних світу цього. По закону буде намагатися. Такий доволі справедливий товариш. Карта правосуддя, <clears throat> його дії стосовно Німеччини Буде намагатися діяти згідно закону, згідно правилам, дотримуватися правил. Зміни якісь можуть бути в Німеччині пов'язані з ресурсами, вийти з якоїсь кризи, вийти із залежності в плані ресурсів. Як, знаєте, як звільнити країну від залежності в ресурсах, від залежності по ресурсам від якихось інших країн, можливо, від якоїсь організації. Тому що по Ієрофанту, по правосуддю це можуть бути домовленості якихось, в якихось організаціях, да, в плані грошей. Тобто буде виводити Німеччину, як, знаєте, як на інший рівень. Верховний суд, карта, як буде вести свою політику. Труднощі, звісно, у нього будуть, причому неочікувані від нього, незалежні. А десь не піде він на якусь співпрацю, ну, знаєте, як не, не зможе контролювати всі процеси все, все рівно от всередині Німеччини, тому що якась криза в плані ресурсів, з якою він буде боротися, вона в Німеччині, вона в Німеччині буде. П'ятірка пентаклів вийшла. Хочу ще декілька карт. Його політика стосовно Німеччини. Вивести все ж таки на новий рівень виробництво. Да? Тут е, підняти виробництво, налагодити якісь процеси всередині країни. Тобто, ну, все про гроші, да? Все про незалежність країни. Все рівно щось йому, щось йому може загрожувати або може загрожувати щось його режиму, ну, режиму його посаді, будуть намагатися розгойдувати ситуацію для того, щоб ви, ви змусити його піти зі своєї посади або змусити його відмовитися від своїх дій. По тузу мечів це дуже, ну, всі карти, які тут вийшли на нього, да, вони <clears throat> дуже такі дієві, дуже цілеспрямовані, дуже е- гострі, скажімо, да, дуже сміливі е- і швидкі. Тобто він не буде там чогось очікувати. Ну, людина сказала, людина зробила. Ну, от якось так. До чого він призведе Німеччину, карта зірка. Ну, плани у нього, звісно, колосальні. Але, друзі, щось таке може статися. Німеччина все ж таки щось очікує. Ми з вами колись дивилися на інтерв'ю пана Дмитра, здається, <clears throat> з приводу двадцять сьомого року. Якийсь він, цей двадцять сьомий рік буде не дуже приємним для Німеччини і ще для низки певних країн в світі. Тобто якісь заворушення, все ж таки якісь конфлікти всередині цих країн вони будуть. Є на зараз такий розвиток подій, тобто це дійсно може статися.
при е, такому формуванні подій, при такій поведінці. От, знаєте, як довго-довго щось таке будували, от воно все може призвести до такого результату. Ну, в плані вежі, да, тобто це і заворушення, і зміна системи, якісь катаклізми якісь, да, і природні якісь ситуації, зміна системи банківської. <clears throat> Ну, тобто тут багато що може під ту вежу налаштувати, підходити, да, під ту вежу. <clears throat> Ну, давайте будемо дивитися, як будуть далі розгортатися події. Але такий чоловік доволі амбіційний. Давайте його політику стосовно а, Росії спочатку, да? Його ставлення до Росії, декілька карт буквально, цей Мерц, як він ставиться. До Кремля більше, давайте не до Росії, до Кремля. Ставлення Мерца до Кремля. Можливо, колись і були е, якісь справи, <clears throat> можливо, і бізнес якийсь, і робота якась була, але на зараз по дияволу. Да, це дійсно як е, обмеження роботи по, ну, між двома країнами, причому він це як голова країни, він це розуміє на своїй посаді, по дияволу, що так не можна. Да? Тобто от, о, на зараз, а його особисте ставлення, ну, в підвішеному стані, знаєте, це його особисте ставлення, воно тут не рахується, тут більше мова йде про політику, мова йде більше про посаду. Тобто він зараз зайняв таку позицію в момент очікування. Да? Якісь пропозиції все рівно від нього будуть, це може стосуватися і перевезення чогось, це може стосуватися якихось ресурсів, тобто якимось чином взаємодіяти все рівно вони <clears throat> будуть, але по шістці мечів він буде відходити, да, від такої політики, яка була до цього, можливо, при зміні в Кремлі голови, тобто при зміні кремлівського режиму, можливо, будуть якісь нові спроби побудувати стосунки, але на зараз по дияволу і по магу, ну, це не, не, не та ситуація в країні, не та ситуація в світі, коли ми можемо з вами говорити. Да? Тобто це і про неприязнь, і про шантаж, і про, ну, тут він і Кремлю невигідний, і він не хоче з Кремлем спілкуватися в такому а, форматі. Ну, от якось так.
Да, колись, колись були певні домовленості, якась співпраця була, але на зараз <clears throat> від цього відійшов, від цих домовленостей, це і про сварки, і про все. Не бачу тут, знаєте, таких немає карт, там, типу от вежі, карти смерті, да, це про припинення повністю. Ну, мабуть, в великій політиці так не можна, да, повністю зупинити спілкування, все рівно якісь там дипломатичні розмови вони все рівно будуть. Але по місяцю, знаєте, ці трійка пентаклів, і на нього можуть впливати, до речі, <clears throat> цією співпрацею, яка була в минулому, шантажувати його можуть, да, якусь інформацію. Тобто, ну, він тут дуже обережний в плані спілкування з Кремлем, в плані своїх заяв. Ну, всі розуміють, що від Кремля очікувати чогось доброго, мабуть, не варто, бо грають вони нечесно взагалі. Так, і давайте Мерц стосовно України. Політика ставлення Мерца до України. Політика Мерца стосовно України. Ну, от з однієї сторони, <laughs> з однієї сторони буде намагатися змінити ту політику, яка була до того, але може робити це дуже обережно, йому знову ж таки намагаються вставити палки в колеса. Він виходить по повішеному, який начебто і хоче щось зробити, тут жезлів, от у нього є на меті якісь дії, в нього є бажання, в нього є запал, в нього є, ну, там, ну, розуміння, можливості і так далі. Але зі сторони його якимось чином можуть <clears throat> стримувати в цих діях по повішеному. Це коли тобі зав'язують руки, да? Це коли ти, ну, не можеш впливати на якісь, не можеш впливати на якісь процеси. Цікаві карти виходять з однієї, і хочеться, і колиться. Його політика стосовно України. Мерц. Є великі плани на співпрацю країн і в плані допомоги, да, і в плані ресурсів. Тобто це, ну, як політика між двома країнами, але щось нечесне буде стосовно цього відбуватися. Як він буде вести свою політику? А, дуже обережно. Вісім мечів – це не зовсім про зупинку, це все рівно якась активність іде, але а, ти не можеш, знаєте, як повністю розгорнутися на повну силу. Він буде, його стримують, да? Він відчуває цей, Оце таке стримання, він його відчуває, типу, зі сторони, що за ним там спостерігають, за ним дивляться із серії сюди можна ходити, сюди не можна ходити. Да? Тобто він такий, знаєте, щось таке йому палки в колеса від світа, вони все ж таки будуть. Да? За його діями спостерігають, дії його не, не всім вигідні. От, і е, має бути дуже-дуже обережний е, в своїх е, заявах, в своїх діях стосовно України. Тобто на зараз, знаєте, як буде більше а, прощупувати ситуацію, як можна це зробити. Ну, прям на паузу його ставлять. Щось він занадто р'яно взявся за якісь дії, ставлять його на паузу. Чи може він якимось чином вплинути <clears throat> на закінчення війни? Давайте ще таке питання і, і все. Чи може Мерц якимось чином вплинути на закінчення війни в Україні? <clears throat> Ну, з однієї сторони може. Він на зараз може, знаєте, як розігнати хвилю. По пажу мечів збір інформації, якісь промови, якась заклики якісь, да, тобто розмови якісь, тобто, ну, створювати, нагнати кіпішу в повітрі, да, тобто він може дійсно вплинути на закінчення війни. Але на зараз знову дуже обережно. Карта зірка ще інколи виходить на певні союзи, на певні об'єднання різних країн, тобто, можливо, не стільки він, а як він, ну, почне, а потім ще хтось підтягнеться по зірці, да? Тобто він створить таку ситуацію, яка буде е, дуже вигідною, невигідною, при якій буде дуже е, ну, зручно, да, е, можливо зробити, вплинути на закінчення війни в Україні. Тобто від нього може, знаєте, як отакий поштовх піти. Ну, да. Якісь розчарування його чекають в плані е, політики е, стосовно України, якісь розчарування його чекають. <clears throat> Проблеми з посадою, постійно хтось намагається йому, буде намагатися йому завадити виконувати свої обов'язки.
Загроза життю стоїть і здоров'ю. Задля того, щоб він змінив свою політику, задля того, щоб він пішов. <clears throat> Змінив точку зору, да, або вісім кубків від чогось відмовився, від якоїсь політики відмовився заради стабільності в своїй країні, да, по імператору. Ну, будемо дивитися. Кремль втручається дуже сильно в його стосунки до, взагалі в його дії, буде втручатися в його стосунки до України, і він це буде відчувати, <clears throat> будуть намагатися і розсварити, і вплинути на його дії якоюсь інформацією, можливо, да, тобто зробити так, щоб він займався чимось іншим. Сімка жезлів відбивався, тобто на нього може щось летіти, да, тобто якісь заяви, якісь дії агресивні, летіти якась інформація, яка може йому нашкодити, так, щоб він відбивався. Ну і Кремль, сліди Кремля тут, звісно, прослідковуються. Да. Ще в самій Німеччині від Кремля можуть бути спровоковані якісь заворушки. Ну, панство, якось так. Тому будемо дивитися, як будуть розгортатися події далі. Я вам велике дякую за увагу, дякую за ваші підписки, за донати, <clears throat> дякую за ваші коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.